Ну, така кількість моментів вона завжди є достатньою для того, щоб вигравати. Ну, переважно в більшості таких матчів, коли ти створюєш таку купу моментів, ти, ти виграєш ці цей матч. Що сподобалося, що ми це, це робили від початку гри до кінця, а, що ну результ, результат? Сьогодні залежав від завершальної дії, і її, на жаль, не відбулося. Хоча забили два голи, які відмінили через позагрою положення, і пенальти не забили. Ну, ну, створили ну, дійсно дуже багато моментів для того, щоб вигравати цей матч. І якість гри вона була на досить високому рівні. Будь ласка, ваші запитання? Було цікаво, кілька гравців хотіли бити. Все ж таки наразі є штампи на Чи чи вирішили вже на полі безпосередньо? Футболісти повинні вирішувати на футбольному полі ці моменти, в плані того, що вони відпрацьовують але в іграх повинні приймати рішення, але вже безпосередньо, коли взяв гравець м'яч, його не повинні збивати, там, щось казати чи забирати м'яч. Тобто прийняв рішення бити, значить він має бити. І такі моменти ну, дуже важливі в плані того, що ми повинні підтримувати один одного там, в якихось рішеннях. І якщо там, Ігор не забив, то зараз ми не маємо і не повинні. На нього вішати всіх собак, <плес> тому що що ми не виграли цей матч. Якщо говорити про інгулець, на вашу думку, наскільки сильно змінилася команда, ви пішли як зараз? На сільковий теле, наскільки змінився футбол? Ну вони дуже змінилися, але гравці ну, малюнок гри дуже змінився. Але гравці дуже цікаві, дуже цікаві гравці, їх рішення. Досить нестандартними є для навіть для української прем'єр-ліги в плані грі на м'ячі. А в цілому команда грає вже в зовсім інший футбол, в якій ми е намагалися грати, який ми грали, коли ми працювали в інгульці. Чи є ще запитання? Ви грали про свої колишньої команди, де достатньо часу проводити гравеція, тренах. Що ви відчували? Чи були якісь. Ну так, да, дійсно відчував. Я це тільки що казав в студії про те, що для мене він був точно особливий, бо мої, мої там, почуття, можливо, до футболістів, вони ще, ще є, бо ми разом провели багато часу і досить, досить гарного часу. І тому в мене в плані того, як я як я на них дивився, як я там не знаю, як, як відбувалася там наша зустріч, я навіть перед грою не хотів виходити на футбольне поле, бо не хотів цих, можна сказати, порушувати настрій мій на гру. І тому я лишився в роздягальні. А ну, це нормальні речі, і просто потрібен час, щоб, щоб ці емоції трошки щухли. А в цілому, ну дійсно, дійсно, якщо там футболісти інгульця е, здобувають очки, гарно грають. Я дуже тішуся за них, бо ну, дійсно там е, ми працювали, і, і ми повинні завжди е, з дячністю е, відноситись до тих людей, які тобі щось дали, які були. До тебе, до тебе добрі. Ну це, це життя, і ми маємо так таке ставлення один до одного. Повинно його бути більше, і це, це дуже нормально. Це нормальні речі, можна так сказати. Якщо брати взагалом по матчу, то дійсно гра, Я думаю, сподобалось. Дуже було багато моментів. Як у наших хворі, так і урід Карпат. Сьогодні гравців підвела реалізація, можливо, вплинула, вплинули погодні умови. А так, загалом, як відбувались події на полі, напевно, ми все ж таки більше задоволені нічею, аніж ну, іншим результатом. Я думаю, це більш справедливий. Можливо, трохи Карпати були ближче за рахунок пенальті до перемоги. Але а, наші гравці сьогодні провели хороший матч і досить якісний. Реалізація підвела. Будь ласка, ваші запитання? Тобто ви вважаєте, що з добу Ну, то, Тут е, потрібно дивитися, як е, сама гра проходила. Якщо е, наш воротар відбуває пенальти на 82-й хвилині, напевно, все ж таки Карпати були ближчі там, до перемоги. Е, якщо б ми забили першими, тут потрібно розуміти, як би проходила гра і в якому ключі б вона проходила. Так що, найголовніше, що сьогодні дві команди показали яркою якісний футбол, і е, було багато і ударів, і прострілів, і е, дуже багато сьогодні вратарям приходилось працювати лінії оборони, як і одна, так і інша команда. Так що, я думаю, глядачі мають бути задоволені біля екранів. Так, не було голів, але, наперекий жаль, є. Е -е Є таке е, його величність, майстерність. Без неї ніяк і, наприклад, жаль, гравці ті моменти, які створювали, як наші, так і гравці Карпати їх не реалізували. В другому таймі що до завершення другого тайму е, ваш гравець, здається, якщо я не помиляюсь, номером 19, це Родіон лісенко, дуже госно закричав, впав і буквально за 3 секунди видав такий. Робок, не мав би останні молод. Чого ви проводити якусь роз'яснену роботу після того, чого якусь караєте? В нас була неприємна ситуація в попередньому турі проти Оболоні, де наш гравець зупинився, виключився і ми пропустили другий м'яч. Я зробив певні висновки з того моменту. І молодий гравець зробив реакцію, що зупинятись не потрібно. Якщо вдарили, потрібно грати до кінця. Я думаю, в цьому плані от тут він і не зупинився, а піднявся і почав грати до кінця, до, до свистка Арбітра матча.